Привіт всім! Dzień dobry, panowie, здравствуйте, guten Tag, liebe Herren und Damen. <laughs> Hi, good afternoon. Buongiorno, salve. Білорусь, помагайте, як <laughs> кажуть, добрий день. Щось не встигла я <laughs> подивитися. Щось дуже подібне до добрий день, але трошечки інакше. Це я так подивилася просто, з яких країн люди мене дивляться. Відповідно, вітання всім. Що то називається, швия ще, <laughs> окрім того всього. Вдень от знову розпогодилося, і як вдягатися, неможливо сказати. Як тільки сідає сонце, зразу стає дуже холодно, і якщо дощові хмари, то так само, відповідно, якось сиро і неприємно, скажімо так. А швия, вона ще, крім того всього, от на курточку взяла шалик, думаю, ну, якби раптом що, якщо би я замерзла, то я во. <laughs> І в кадрі, подивіться, яка красота. <laughs> Так виглядає. Ну, економія світла, ось тільки встигла я сказати, що у нас вуличне освітлення є, да? І все, і нема. Ну, причому, що якось так дивно, ну, незвично просто. Просто незвично ходити і чогось бракує. А ніяк не зразу чомусь вкладається в голові, чого саме бракує, да? Виявляється, що вуличне освітлення. А так просто машини їдуть, там підсвічують, машина проїхала, якось так стає темніше. І так то світліше, то темніше. Ну. Моя <laughs> подруга сказала, що найкраща покупка цього року, року 2022, це є павербанк. <laughs> Каже, сама головна покупка, сама крута її покупка в цьому році. У мене причому, що тої покупки наразі ще нема. У мене є в чоловіка, <laughs> там є в дітей там десь, а в мене щось поки що, ну, поки що нема. Ну, я поставила, думала, що я поставлю одну пломбу. Ой, пішла до стоматолога, поставила 3 пломби і, відповідно, тепер <laughs> поки що сижу на попі рівно і все. Як є. Ну, але тим не менше. Люди пишуть замальовки в Фейсбуці, як наші бабусі, от скільки років після Другої світової війни, а ну, до сих пір хто має ще бабусь, а хто не має, той все одно пам'ятає, як вони трусилися за кожним окрайчиком хліба, сушили сухарі, там складали в мене моя бабуся, то складала очистки від картоплі, чистила її грубше, і очистки там ховала, бо то треба буде посадити. Я кажу, ну куди садити, про що ти говориш? Нема як, нема де. І вона все одно, вона втіхаря від мене ховала. Вона буде садити ті очистки від картоплі, тому що от покоління, яке прожило ту Другу світову війну і той голод, то На все життя це залишилося. <laughs> Так от, власне, в Фейсбуці сміються, <laughs> кажуть, що ми станемо дідусями, бабусями <laughs> і будемо тримати десь там в шуфляді заряджений повербанк. І якщо там випадково хтось там десь його там розрядив або взяв, або що, зараз же поклади, зараз же знов заряди, його треба пильнувати, <laughs> його треба дивитися. І типу, баб, це вже там технології пішли далеко більше, і то вже взагалі нічого не потрібно, там якісь світові <laughs> ти в тому житті нічого не знаєш, нічого не розумієш. Павербанк – це є річ. І вона має бути заряджена. Мало того, що там хто має там якесь горище, господу, стодолу, там ще куди-небудь, то там десь ще й генератор так стоїть на всякий випадок, ржавіє, звичайно, там покривається пилом і так далі. Але, не дай Боже, не рушити, то ні внуки, ні правнуки не мають права, тому що що ти в тому житті бачив?
І через 50 років теж.
Що ти розумієш? То генератор, розумієш? Генератор. <laughs> Він світло дає, а не тому, що ти тут зі своїми тими нано, не знаю, якими там на той момент будуть технологіями. В общем, загалом, що можна сказати? Звичайно, що, і зараз я так, дуже пішло розслоєння суспільства. Одні просто не думаючи скочуються в, ну, алкоголь це є так, в запої.
Алкоголізм.
А потім, а що, ви ще не зробили до сих пір нічого? Ну, значить, ще раз. І друге діло, що я можу розказати? Все одно прийде весна.
Хай буде весна.
Можна собі намалювати такий календарик, ну, просто клітинки, да? Там поставити дати, дні тижня до весни. Там хоч до 1 березня, хоч до якогось там 13 лютого чи 15 там квітня, наприклад, якщо у вас весна починається тоді, коли вже все цвіте, коли вже взагалі тепло, коли вже знову можна ходити без куртки, без тих всяких <laughs> шаликів, без цього всього. Ну, так, в середньому, взагалі-то, от, вийде ролик 112 днів до весни. Порахуйте самі, зорієнтуйтеся і просто знайте, що вони все одно прийдуть. Вони пройдуть хоч би як, незалежно від того, хочеться вам, не хочеться, будете ви лежати в депресії, в запої, чи, ну, кожен, як то сказати, своїм методом старається переживати ніби важкі часи. А? Но прийде весна.
З чим ви в ту весну прийдете? Це, власне, якраз зараз час над цим подумати, якщо ви хочете. Не <laughs> люблю я тяжкі розмови, а так виходить, що саме такі складні розмови <laughs> їх і треба проводити. Елементарно там оця спіраль Еріки Шухарт, як переживаються горе, набрало вже майже під 500 переглядів. Тобто є потреба. Немає потреби в лісі, немає потреби в гарних картинках золотої осені, отого всього, мені шкода, ну, реальність є така. А, власне, оті стадії, які природньо проходить людина, особа, яка попала в ситуацію переживання горя, вона потрібна. Хоча кажу, що я так довго тягнула, мені так здавалося, що це не моя справа, мені не треба тим про це розказувати і це все решта. Просто справа в тому, що, щоб ви розуміли, я не є дипломований психолог. Я є просто людина, яка має дитину-інваліда і яка руками билася головою в стінку <laughs> з усієї сили, як вибратися з того провалля, в яке ми звалилися. І, на жаль, дуже багато методик не спрацювало, але такі крупинки, <laughs> тому це, напевно, тому що в мене якась <laughs> нелади з постсовєтською тою всякими там дійсності, напрацюваннями, і тим воспитанням совєтським і постсовєтським, щось в мене то все <laughs> не грає, не стріляє і не приносить мені тих плодів, які би хоч приблизно можна би було вважати за результат. Але, слава Богу, є ще світова психологія, і, слава Богу, знов-таки, ми йдемо, ми відкриті до світу, ми йдемо в сторону світу, і це, власне, якраз наше спасіння. Так от, виявляється, в 1977 році вже на міжнародних конференціях говорилося такий Хан, якщо я правильно читаю його прізвище, вчений, який <clears throat> досліджував, як стилі реагування на негативні события, господи Боже. Ну, в общем. Тому що, як би то не було, ті негативні Речі, вони трапляються в житті кожного. Просто коли вони трапляються, ну, такі собі. <laughs> Просто там, не знаю, на манікюрі там відлетів лак, наприклад, або там постригли мене не до кінця так, як я би собі хотіла, ну, то це можна пережити, зрештою, я так думаю, <laughs> на сьогоднішній день. А коли такі дійсно негативні події відбуваються, стилі реагування. І, ну, такі ніби в серйозних випадках такий звичний для пострадянського простору стиль реагування. Це є захист, ви не розумієте, тому не були, що ви мені можете сказати.
Це стидно,
І ставиться стіна. Тобто закапсулювання фактично йде в своєму горі. І цей обрив зв'язків з друзями, знайомими, родиною, ті не розуміють, ці не розуміють, що вони там знають, в мене отут от справжнє горе, яке все одно наростає ота тривога, вона ще більше і більше, тому що ну якось треба з того вирватися, я не розумію, як, Боже, я не розумію, що робити, і нікуди я все одно йти не буду, звертатися не буду, тому що вони всі, що там вони можуть знати, що там вони можуть допомогти.
це стидно, як це буде виглядати, що люди скажуть.
І в таких випадках, коли це є дійсно такі серйозні негативні події, все одно це є дезадаптація, це, ну, це неможливо витримати. Тобто це закінчується сумно якимись там дійсно алкогольними залежностями, наркотичними залежностями, я не знаю, суїцидальними там схильностями чи чимось там. Це дорога в нікуди. Це дорога ні в куди. І причому, що з тої вже, коли ти закапсулювався, із того всього, що ти, ну, це просто як в капсулі чи там в чайнику починає оце все одно закипати оцей весь жах і вириватися якось. І він все одно він не має якогось конструктивного вирішення, тобто треба вернутися в стиль реагування. І стиль реагування має бути признати проблему. Це, по-моєму, один з самих складних кроків. Не хочу я тут багато я таких <laughs> достатньо, як то, точних виразів маю, але вони <laughs> достатньо жорсткі. Ну, не будемо, тому що зараз знайдуться, які почнуть розказувати, як можна такі слова і такі там ще щось вживати. А вони такі, що вони вставляють і далі ти починаєш розуміти. Ну, не будемо наразі. Тобто, зрозумійте, що Треба признати проблему. І з тою проблемою якраз треба говорити, з ким вам вдається. Ви в Фейсбуці, значить, в Фейсбуці розказуєте. Можливо, у вас родина, можливо, у вас сім'я, можливо, у вас друзі, можливо, знайомі. Зараз, між іншим, в українців з'явилося купа друзів, знайомих, там, рідних, всіх в світі. В світі. І можна звертатися в світ. Це є то надбання, яке ми маємо. Друге діло, чи ми його бачимо, чи не бачимо, чи звертаємося, чи не звертаємося. Ну, можемо, це як шанс просто. І далі, коли ми таки нам вдалося це якось, ну, хоча б зрозуміти обсяг. І це не настільки трагічний, скажімо, стає оця ситуація, як оця в першому тому випадку, коли йде та тривожність, яка там до закипання, я нікому не скажу, там, в общем,
Це стидно, як це буде виглядати, що люди скажуть.
ну, тобто, там виходу нема. А тут, ну, в якийсь момент, щось якось, що можна зробити в тій ситуації? Ти це починаєш хоча б розуміти, хоча б там планувати, да? І десь там, можливо, привело до чогось хорошого. Я про це. Що це є просто, просто. Не просто, звичайно, непросте випробування, яке, тим не менше, ми маємо перейти. І зараз ця зима, тих 112 днів, добре то, що вони неізбіжно пройдуть. Вони все одно пройдуть. Незалежно від того, будете ви щось робити, не будете ви щось робити, будете навпаки там собі погіршувати ситуацію, копати ще глибше, копатися в тій ямі, чи пробувати, ну, не знаю, вибір за вами. Просто справа в тому, що ще в 1977 році, і це є база психології, стало відомо, що оце закапсулювання, оцей вибудовування бар'єру і захист себе в своїй проблемі, закапсульовування себе в своїй проблемі, це дорога в нікуди, в нікуди.
Не означає, що <laughs> стопроцентний успіх, якщо ти там почнеш всім там розказувати, да? Це не означає, це просто означає, що більше шансів, більше можливостей все-таки. Бо там то можливостей взагалі нема. Це те, що я на сьогодні хотіла розказати. Так хочеться просто про щось таке кльове, природнє, просте, той самий ліс, той самий просто під музику прогулятися Львовом. І ну, в тому дійсно є величезний резон, тому що нам дійсно не вистачає, от так само, добре, ти не можеш встати, тому що життя чорне і взагалі <laughs> там світла нема, да, по графіках відключень. І то все, і добре, якщо маєш повербанк, <laughs> і він в тебе заряджений, і ти можеш там на телефоні дивитися. От, наприклад, такі відео, якісь з лісу, з екскурсій містами різними в світі, тими місцями, які тобі подобаються. І ти там, не знаю, з 6 до 8 ти перележав, тому що ти подивився фільм, якийсь хороший. Щось там інше, то, по крайній мірі, не сталося погіршення. Але життя, час просунувся вперед. І вже йде там не 112 днів, знов-таки тих самих, а 100, 111 днів і там 10 годин. А? Тому що на кілька годин менше. І все одно ми сунемося в ту сторону.
Хай буде весна.
Весна буде кльова. А можна, якщо у вас ще є чуть-чуть дельта ресурсу і чуть-чуть дельта якесь бажання в душі до чогось кращого, і нема у вас там великих сил, щоб там десь щось от. Тим не менше, можна собі подумати, тому що можна плюс, яке надбання можна через зиму собі отримати. Це, наприклад, якісь знання нові, нові вміння. Зараз дуже багато всяких різних курсів світових університетів дало курси в досяжність там зі знижками, безплатно для українців. Тобто, ну, можливості відкрилися справді такі, яких не було раніше. А от вони зараз відкрилися. Можна це використати. Можна це сидіти, добре, я не розумію, добре, в мене там голова чимось забита. Але скількись там слів якоїсь іншої мови наступної, яку ви хочете вивчити, наприклад.
Або так як я от буду давати, я <laughs> взагалі на монетизацію, я думаю, що я вийду десь, власне, якраз <laughs> через тих 112 днів, напевно, можливо, може ні, може пізніше, від Ютубу. І тоді можу розказувати вже як хоча б людина, яка на монетизації, да, може розказувати, що то знімайте, то не знімайте, то робіть, то не робіть. Ну, друге діло, що я от дотримуюся тої думки, власне, що треба максимально дотримуватися правдивої ситуації, правдивої інформації. Тобто і не нагнітати всяку паніку і то все решта, і не замовчувати ті там ситуації, ті проблеми, які є. Взагалі дуже кльово вести щоденник. Це справді дуже хороша зараз річ. Друге діло, що я не схильна ніби до того, але от роздумую, треба таки виділяти собі час. Зранку от по тих самих книжка «Мікрорішення», а друга книжка ще є «Атомної привички». Я про неї не сказала. Виділяти собі коротенький час, і в цей час я такий коротенький щоденничок просто в зошиті там, ручкою чи олівцем пишу, наприклад. Щоб там не сідав телефон, щоб там ще там щось навіть не наговорюю, навіть не відео, не аудіо, а от такий <laughs> ніби дідівський спосіб. Але тим не менше, ну це так, як в кого збереглися, якщо в когось збереглися щоденники з війни їхніх там бабців, дідусів, ваших батьків, наприклад, там, з післявоєнного часу, чи хоча б вже пізнішим часом, але ваші батьки там, наприклад, писали свої згадки про там юність, про дитинство, тобто про оті воєнні, післявоєнні роки. То все одно ви людина, яка, ну, от має це багатство, та? Тобто
Правдиве бачення того, як це дійсно відбувалося.
зараз хороший час, да? Ну, все одно, зараз час можна приділити увагу створенню, власне, сімейного архіву. Відскановувати, перефотографовувати фотографії з вашого дитинства, з дитинства ваших батьків, бабців, дідусів. Тим більше, що якщо є родина, то кілька чоловік може тримати. Воно все разом, воно все-таки не пропаде, і потім один в другого назад собі відновить. Головне, щоб було з чого відновлювати.
І це тоді, ну кажу, що там, де як діти росли, там як вони маленькими були, як оце все, як ваші батьки, якщо особливо ваших батьків вже немає з вами, то ці записи, ці фотографії, це все воно має зовсім інакшу ціну, дуже високу ціну. І, ну, вартує просто зберігати. Це моя така думка. Можна вести відео щоденник. І причому, що просто записуйте все, що приходить от на думку, тому що можна себе от я буду розписувати тільки щось там, тільки про фінанси, тільки про здоров'я, тільки то. А воно є конгломерат, і нічого не станеться, як там буде лишній запис. Відпустіть себе, трошки відпускайте себе на свободу. Старайтеся не тримати себе в тих їжових рукавицях, тому що наші сили <laughs> життєві, вони вичерпні. Не все ми можемо витримати, не настільки, не так довго, в кожного свій резерв, але все одно він вичерпний, як би то не було. А взагалі-то я от недавно мені трапилися фотографії з десь 13 лютого 2022 року, і я знімала примули, які розцвіли в мене в палісаднику. Тобто, в принципі, це вже була фактично весна. І якщо от рахувати до того якогось там 13 лютого, ну це так, наприклад, то лишилося менше, ніж 100 днів взагалі-то. Порахуйте самі. <laughs> А в мене, між іншим, перше надбання, ну, воно ще не працює сама по собі. <laughs> Тобто я сама по собі ще ніяк не можу. Боже, щось мені холодно, ребята. Перше надбання, яке в мене вже от зараз <laughs> проявилося буквально там, коли? 3 дня чи 4 дня тому. Це то, що я в Інстаграмі там знов, дякую, Лариса, крок по крочку вона мене провела, як робиться сторіс, як робиться публікація. І, ну, мені ще лишилося, Лариса каже, що там один-два рази, і ти вже там все навчишся. Можливо, що це буде не один-два рази, а 51 чи 52 рази. Ну, але тим не менше, крок перший зроблено, вже там щось вийшло. Я собі записала і надіюся, що я по тих записах зможу відтворити, може, а якщо ні, то знов-таки я звернуся до Лариси, і вона мені знов Направить <laughs> руку, щоб я могла викладати, власне, ті рілси, сторіси, тому що люди одні більше є присутні в Фейсбуці, інші люди присутні в Інстаграмі, ще інші люди ще де-небудь. І при бажанні розвивати свій канал і збільшувати аудиторію, то добре пропонувати відео в різних месенджерах. Ну от я вже якесь надбання є, що лишилося його відкатати, відшліфувати, ну, в общем, знов таки навчитися, ще знов навчитися. Вот. Все, всім щасливо, всього доброго, всім па-па. До відзення, до побачення, до свидання, auf Wiedersehen. Хай. Не знаю, по-італійськи не знаю, і по-білоруськи теж не знаю. Або підкажіть мені, або я ще допрацюю з тим питанням і буду хоча б вітатися і прощатися з своєю аудиторією, в себе на каналі, з своєю аудиторією з тих країн, які мене дивляться. Вітання вам всім зі Lvov. Побажання всього доброго. Щасливо. Па-па-па.